Діви, привіт! Тиждень для вас з 24 по 30 листопада 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Діві. Так, Діви. Що у вас? О, карта змін і карта дерево життя. Діви, фертильність, не забувайте, для кого це актуально. Карта переміни. Нова перспектива відкривається перед тобою. Не бійся цих змін, ти відчуєш полегшення і звільнення, немов ти окрилений і летиш в щось незначне і невідоме, але воно принесе результати. Переміни, вони завжди на краще. Пізнайте себе, звільніться. Карта перемін – супер! Щось у вас міняється, щось перемінюється, і у вас карта дерева життя. Можливо, будете займатися сім'єю, родиною, або задумуватися про дітей, про створення сім'ю, про родину, про вийти заміж, або ви будете пропонувати, або вам будуть пропонувати, або ви задумаєтеся просто про воз'єднання і про сім'ю з кимось. Дерево життя – це така сімейний очаг, я його ще називаю, тому що від нього йде енергія така, знаєте, сімейності, що коли людина задумається про зобов'язання, про дітей. Супер. Я рада. Я дуже рада. Ой, <laughs> дуже рада, але в кінечному результаті не дуже. У вас сонце, все проясняється, щастя, радість, все стає на свої місця. Відчуття радості, прояснення. Ви будете відчувати хороші моменти і перспективні, і радісні на цьому тижні, але у вас є також і розпач. Можливо, хтось вас розчарує, і ви будете відчувати по емоціях повний розпач. Будете, можливо, в кінці тижня якось трошки вас притисне, але відчуття смутку і коли поза контролем, коли емоції не... Може, щось на вас нахлине, те, що ви не контролюєте або не можете контролювати, якісь емоції непідконтрольні вам. Але в загальному я б сказала, що все непогано на цьому тижні. Так, ну що, давайте дивитися, про що буде тиждень, Діви. Про що ми будемо говорити? Ух ти, про десятку жезлів. Щось вам тяжко. Тяжко, якась ноша на вас лежить. Щось ви вже, можливо, справ дуже багато. Якась ситуація або дуже багато роботи, справ, потрібно щось порішати, і вас вже притиснуло до землі, ви не можете рухатися. Треба щось вже, ну, скинути тягар, от взяти один жезл, а не всі на світі і тягнути. Відчуття, можливо, на вас велика відповідальність, що ви все тягнете на собі.
Так, події тижня. Четвірка пентаклів, зона комфорту. Середина тижня ваша енергія відлюдник, супер діви. І кінець тижня шістка кубків. Карта минулого, дітей, споріднених душ. Ну що, досить непогано. Ну, можливо, у вас якийсь є тягар з дітьми пов'язаний, або відповідальністю перед дітьми, або з минулим щось у вас пов'язано. Ну, ви будете шукати мудрість, будете, можливо, закриватися, захочете побути наодинці і мудрим поглядом поглянути на цю всю ситуацію, яка у вас є. Давайте будемо прояснювати. Десятка жезлів. Що за... Щось ви не можете скинути, якийсь тягар, щось ви тащите з собою. Діви. Вісімка мечів, обмеження, щось ви королева мечів. О, тринди-ринди. І десятка кубків. Ви тут строгі, або у вас в карті є повітря, або ви такі строгі, холодні тут, і ви щось тут тягнете, десятку, можливо, ви сім'ю на собі тягнете. Усю. Або людей кровних, сімейних, або намагаєтеся всякими способами врегулювати і приносити всім радість і щастя. Бути для всім зручних. Ну, відчуття, що ви не можете цей скинути тягар, тому що це або кровні, або велика відповідальність, або <clears throat> сім'я ваша. Ну, про що тут? Давайте я уточню. Ну так, тут є почуття. Якісь ви тягнете з собою почуття. Ну, діви, що ви тут тягнете? Є якісь у вас почуття, які вас тяготять, або ви ігноруєте, обмежуєте себе. І щось ви тут тягнете на цьому тижні. Можливо, стараєтеся всім угодити. Четвірка пентаклів. Події тижня. Зона комфорту. В четвірці нічого не відбувається. День пройшов, число змінилось і нічого не змінилось. Тут є якась ігривість, цікавість у зоні комфорту ваша, щось ви тут цікавитеся, паж пентаклів, можливо, щось новеньке. А, ви задумуєтеся, як покінчити з зоною комфорту. Так, тут переміни, енергія Скорпіона, трансформація. Ви хочете вийти, можливо, ви засиділися десь вдома або в якійсь ситуації, дім, робота, робота, дім, можливо, ви рухалися по чотирьох якихось точках.
Ви задумуєтеся тут покінчити з якоюсь зони комфорту. Вас щось манить нове і цікавеньке. Паж жезлів, новий зацікавлений інтерес, це навчання, паж пентаклів, і ви хочете поставити десь крапку і вийти з цієї зони комфорту. У мене відчуття, що вас щось манить. Однозначно, ось ваша четвірка на дні колоди. Ієрофант, зобов'язання, можливо, ви в сім'ї десь засиділися, і тут бажання вийти і поміняти, трансформація. Однозначно хочеться у вас тут змін, щоб так, як раніше, де ви засиділися, ви якась королева тут рутини була, і тут ви хочете все поміняти. Змін хочете в своє життя, відчуття тут. Відлюдник, середина тижня, що ви тут у своїй енергії, король жезлів тут з'являється. Угу. Знак вогня якийсь. О, тут або внутрішній конфлікт, або конфлікт проявлений. П'ятірка жезлів і дев'ятка жезлів. Ви вже щось тут змучилися виясняти, комусь щось доказувати, говорити. О, ця ситуація, вона що тут програється, програється, ви щось тут говорите, говорите одне й те саме, а воно що-то там нічого не рішається. Це ви вже тут обороняєтеся, ви вже тут ранені в голову, або це ця людина ранена якась в голову до вас проявляється на конфлікт. Ну, може бути ця людина сімейна, або з вашої сім'ї, або за фінансів якихось. І що, чим ця історія завершиться? Тут дистанцією завершиться. Люди підуть кожен у свій куток для того, щоб подумати, що то, як то, на що то, що було, і нічого не відбулося. Но конфлікт тут є з людиною знаку вогонь. Так, шістка кубків. Карта дітей, споріднених душ на вихідні, можливо, будете займатися. Ось відлюдник, ну, та сама історія продовжується у вас. Можливо, це людина з минулого ваша, споріднена ваша душа, місяць, енергія риб і королева жезлів, жінка знаку вогонь. Або в карті у вас є вогонь. Тут король і королева жезлів, а є ще королева мечів. Тут обнулення ситуації. Тут новий початок, або людина вам запропонує почати все спочатку, і ви будете думати, що з цим робити. Но, або ви захочете просто обнулити тут ситуацію. Ось ваша королева пентаклів, це ваша іпостась, і ви будете тут діяти. Ух ти, у вас тут цікаво. На дні колоди самі старші аркани. Смерть, трансформація. Діяти, королева пентаклів хоче йти в нове. Вона хоче новий початок, нове життя, вона хоче ризикнути. У мене відчуття, діви, що ви вже ногу піднесли в цей ризик, але тільки ще не крокнули. Но нога вже у вас піднесена в щось нове, вийти за якісь межі або зони комфорту.
Тут мудрість, ваша енергія, страхи, сумніви, переживання і тривоги, но ви тут горите. Якщо це ваша іпостась, або в карті у вас є вогонь, що це ви, а не друга енергія, то однозначно ви тут горите і хочете нового початку. Мені хочеться прояснити, тому що тут є відчуття, що у вас є споріднена душа у вашому житті, сила, енергія лева, сильне є бажання і внутрішній, ви знаєте, чого ви тут хочете. Сила на вашу енергію відлюдника – це коли я впевнена в собі, я мудра чи мудрий, я знаю, чого я хочу і чого я вартий чи варта. І на менше я не погоджуюся. Двійка мечів. Так, є якісь настороженість, сумніви, незрозумілість. Ось тут дві карти місяця, дві карти муті, незрозумілості. Десятка пентаклів. Чи я хочу цієї сім'ї або стосовно дітей і сім'ї. Однозначно, тут відчуття тривоги, материнства. Можливо, вам хочеться якихось змін і для когось хтось хоче дітей, хтось хоче сім'ї, а хтось хоче воз'єднання, хтось хоче стабільності. Відчуття стабільності, щоб все було чітко, ясно, зрозуміло, так, як ми, діви, любимо. Тут буде комунікація, тут буде вхідна комунікація, тут буде прояснення і буде бажання розставити всі крапки над «і», але ви тут дуже впевнені собі. Ви тут не дасте собі в кашу плюнути, ви не поведетеся тут ні на що, тому що я відчуваю цю енергію і мені це подобається, діви. Те, що як ви будете тут проявлятися і не вестися вже на всякі якісь маніпуляції і бла-бла-бла з цим минулим, хто би це не було і що би це не було. Тому я вам бажаю, діви, мені подобається ваша позиція, бажаю вам гарного тижня, бережіть себе і до наступних зустрічей. Бажаю, щоб вам програлося саме найхороше з цього розкладу.